Урок 14. Нерівномірний рух, середня швидкість. Сьогодні дізнаємося, який рух є нерівномірним і що таке середня швидкість руху. Вивчимо, про що можна дізнатися за графіками швидкості нерівномірного руху. Побачимо цікаве дослідження, навчимося розв'язувати задачі. Напевно, вам траплялося їхати автобусом або потягом від одного міста до іншого. Згадайте, транспортний засіб час від часу гальмує, зупиняється, потім знову набирає швидкість. Стрілка спідометра весь час коливається і тільки іноді завмирає на місці. Чи можна назвати такий рух рівномірним? Звичайно, ні. А як називають такий рух? Як його описати? Дізнаємося із цього уроку. У повсякденному житті ми зазвичай маємо справу з нерівномірним рухом. Так, нерівномірним є рух автобуса та інших транспортних засобів, рух тіл, що падають, рух спортсменів на біговій доріжці. А ще згадайте, наприклад, як котиться м'яч, як ви рухаєтесь під час прогулянки на уроках фізкультури тощо. Запам'ятайте, нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні інтервали часу долає різний шлях. Зверніть увагу, під час нерівномірного руху значення швидкості руху тіла з часом змінюється. Тепер можемо класифікувати види механічного руху за формою траєкторії – прямолінійний, криволінійний. За характером руху тіла – рівномірний і нерівномірний. Запам'ятайте ці види руху. Припустимо, що потяг пройшов 150 км, відстань між двома станціями, за 2,5 години. Якщо поділити 150 км на 2,5 години, отримаємо швидкість руху потяга 60 км за годину.
Але ж потяг рухався нерівномірно. У такому випадку говорять, що отримано середню швидкість руху потяга. Запам'ятайте, середня швидкість руху потяга тіла В середнє – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху L, який подолало тіло, до інтервалу часу T, за який цей шлях подолано. В середнє дорівнює L поділити на T. Зверніть увагу, у даному випадку T – це сума часу руху тіла та часу, витраченого на можливі зупинки в ході цього руху. Для опису нерівномірного руху тіла зручно використовувати графіки. Розглянемо графік швидкості нерівномірного руху деякого тіла. Скориставшись графіком, з'ясуємо, як рухалося тіло, який шлях подолало тіло за 25 секунд спостереження, якою була середня швидкість руху тіла на цьому шляху. За графіком бачимо, що швидкість руху тіла протягом перших 15 секунд рівномірно збільшувалась від 0 метрів за секунду до 20 метрів за секунду. Для визначення шляху, який подолало тіло за цей час, згадаємо, що числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху тіла. Отже, визначимо площу заштрихованого. Площа заштрихованого трикутника становить половину площі прямокутника. Ось цього. З довжиною сторони 20 метрів за секунду і шириною 15 секунд. Площа прямокутника, у свою чергу, дорівнює добутку його довжини та ширини. Таким чином, шлях, пройдений тілом за 15 секунд, становить L1 дорівнює 1 друга 20 метрів за секунду помножити на 15 секунд дорівнює 150 метрів. Наступні 10 секунд тіло рухалося рівномірно зі швидкістю 20 метрів за секунду. Тому шлях L2, подоланий тілом за цей час, дорівнює L2 дорівнює V помножити на T. 20 метрів за секунду помножити на 10 секунд дорівнює 200 метрів.
У разі рівномірного руху графік шляху – це завжди відрізок прямої, нахиленої під певним кутом до осі часу. Тому для побудови графіка шляху достатньо знайти шлях L для двох значень часу t і через отримані дві точки провести відрізок прямої. Графік шляху дає багато корисної інформації. За графіком шляху можна дізнатися про характер руху тіла, визначити шлях, який долає тіло за певний інтервал часу, визначити швидкість руху тіла, порівняти швидкості руху тіл. Чим більша швидкість руху тіла, тим більший кут між графіком шляху та віссю часу. Ось цей. Тим крутіше графік піднімається догори по відношенню до осі часу. Графік тіла зображений синім кольором і графік тіла зображений червоним кольором відрізняються швидкістю. У червоного графіка швидкість більша, тому що графік більш крутіше піднімається догори і в нього більший кут між графіком і віссю часу, ніж у синього. Повернемося до велосипедиста, який рухається рівномірно зі швидкістю v дорівнює 5 метрів за секунду. Побудуємо графік залежності швидкості руху спортсмена від часу спостереження. Такий графік називається графік швидкості руху. Для побудови графіка виконаємо такі дії. Перше. Заповнимо таблицю відповідних моментів часу руху спортсмена та швидкості руху, яку він мав у ці моменти часу. Спортсмен рухався рівномірно, тому швидкість його руху залишилася незмінною. Як ви бачите, час іде 0 секунд, 2 секунди, 4, а швидкість залишається незмінною 5 метрів за секунду. Друге. На осі абсцис відкладемо час руху в секундах, на осі ординат швидкість руху в метрах за секунду. І виберемо певний масштаб для того, щоб правильно проставити час руху і швидкість руху. Третє. Побудуємо точки, які мають координати 0, 5, 2, 5, 4, 5, 6, 5, 8, 5, 10, 5. Абсциси позначених точок відповідають часу руху спортсмена, ординати швидкості його руху.
Четверте. З'єднаємо точки лінією. Отриманий відрізок прямої – це і є графік швидкості руху велосипедиста. У разі рівномірного руху графік швидкості руху тіла – відрізок прямої паралельної осі часу. Розглянемо графік швидкості руху деякого тіла і дізнаємося про його рух якнайбільше. Протягом інтервалу часу від 0 до 5 секунд і протягом інтервалу часу від 5 до 15 секунд. Тіло рухалося рівномірно, оскільки графік швидкості руху – це відрізки прямих, які паралельні вісі часу. Перший час тіло рухалося рівномірною швидкістю 3 метри за секунду, наступні 10 секунд від 5 до 15 секунд тіло рухалося рівномірно із швидкістю 9 метрів за секунду. Швидкість руху тіла протягом останніх 10 секунд спостереження більша, ніж протягом перших 5 секунд, оскільки друга ділянка графіка розташована далі від осі часу, ніж перша ділянка. Можна визначити шлях L, який подолало тіло. Наприклад, за інтервал часу від 5 до 15 секунд тіло подолало шлях 90 метрів. Цей шлях чисельно дорівнює площі заштрихованого прямокутника. S дорівнює А помножити на Б. 10 помножити на 9. 90 метрів. Шлях L дорівнює 90 метрів. Зверніть увагу, для будь-якого руху числове значення шляху, який подолало тіло, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Запам'ятайте. А далі цікава вправа. Хлопчик вийшов зі школи та пішов додому. Перший кілометр шляху він подолав за 0,2 години, а решту 2 кілометра його підвіз на велосипеді друг, витративши на це 0,1 години. Із якою середньою швидкістю рухався хлопчик? Ще одна цікава вправа. Потяг за одну годину проїхав 60 кілометрів. Потім він рухався ще 30 хвилин зі швидкістю 90 км за годину. Яка середня швидкість руху потяга? Домашнє завдання. Прочитай параграф 11 свого підручника. Це сторінки 71-75. Розв'яжи вправу 11, задачу 4. І не забудь підписатися на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!